Так, вскрив колонку, якій 3 года. Ну, правда, вона стоїть в ванной комнаті біля умивальника. Оце ось таке состояние через 3 года. Окислені вон клеми. Все поокислялось.
Може, ми більше якусь дамо? До війни?
Ну, може, 4.
І вже йшла війна.
Отут все окислене, це воно чи димоход тече, чи що тече. Он обгорівший електрод.
О, і що?
Ось о лівий. Тут ціліший, тут обгорівший вже. Ну і зараз кажуть, то включається, то ні. Ну, во-первых, що я бачу, напор не дуже. Во-вторых, треба оцей мікрик попробувати. Чи не оцей, а оцей этот исключить, тому що він дає. Ну, через нього він проходить, можна напряму його буде включити. Оцей выключатель там окисляється і теж не буде включатися. Ну і мікрик зараз поміряю, чи нема сопротивления на ньому. Якщо є, надо чистити. Потому що на старій колонці була постійна проблема, мікрики окислялись. Короче, це за 3 года. Так, отключаємо цей мікро, чи той выключатель, оцей клем ми відключаємо, мікрик сняв. По цьому прибору при прозвонке там є невелике, но сопротивление вже є на контактах. Поэтому сейчас надо оцю заклепочку высверлить и вскрыть, почистить контакти внутри, бо вони будуть все більше і більше окислятися. Висверлюємо заклепочку, вскриваємо корпус і зачищаємо там контакт. Можна витягнути оцей жовтий контакт, витягуємо. І там наш этим надфилем я зачищаю. І спиртиком со шприца сейчас туда пшикнуть, высушить и собирать. Ну и он 00034, контакт сейчас коротко замкнутый, хорошо. Так, поставив мікрик на место і сейчас його отклоняємо. І у нас іскра, в принципі, шарабане по обом електродам. Хоча оцей обгорівший. Може, проскакує іноді іскра. Я його питався підігнути нижче. Опустить можна попробувати. Чуть-чуть нижче. Шаволиться він. І пробуємо відкривати гарячу воду. Відкрив, зажег. На мінімумі стоїть. Отакий напор, горить. Закриваємо. А взагалі, може, вона виключиться, якщо там тяги немає вдруг там. Ну, оце контакти я прочистив, зараз ведешкою ще оці позапшикував ведешкою тут і на ответных концах на кришки. Отут ось ведешкою попшикав. І Все как бы разжигается. Оце люди ще кажуть, що цю коробку постійно вони відключають, тому що вони это, у них там кудись на вулицю йде гаряча вода. Там не окисли? Нет. Гаряча вода йде, і їм іноді ж на вулицю не треба гаряча, так вони оце отут відключають колонку, щоб холодна йшла. <laughs> Хоча, кстати, можна було оцей выключатель виключати. Ё-моё. Він, конечно, нам дає сопротивление, <clears throat> но як для удобства, щоб не дрикали вони оцю батарейки. Ось ж выключатель є. Якщо його виключить, колонка не буде включатися. Так що я його зараз прозвоню, якщо він годний, підключу на місце, і хай вони ним відключають. То такі пироги. Так, підключив выключатель. Оце він зараз включений. Відкриваємо воду, колонка включається. Виключаємо выключатель, чпок, тухне. Включаємо, зажигається. Виключаємо, тухне. Включаємо, зажигається. І не треба дрикати оцю батарейки.
Не буде. Конечно. Ну, тут ми його Кнопочка.
Все, зараз буду собирати. Кстати, екран вже не світиться і кажуть, що ніхто і не бачив, щоб він світився. Этот, він включається, але не світиться.
Та що?
Тут якраз по цій етій текло, потьоки такі йдуть, ото воно, мабуть, залило його, і він там не робить.
А, да. Саша, не батарейка?
Можна його попробувати вообще відключити, тому що може він там жрет батарейки. Тобто екран у нас не робить. Підключити я підключив, але він не робить.